Честь шановному панству. Не знаю як кого, а мене дощі дістали. Колись в давнину казали, що якщо забити жабу, то буде дощ. У мене таке враження, що якесь падло сіло над річкою з довгою тичкою і тупо нагло лупашить жабів.
Так як дощ не випускає з хати щось робити, вирішив показати, як самостійно зробити оте китайське нано-чудо, про яке розповідав у попередньому відео. А то раптом шахед залетить на город, коли картоплю саджатимете, а ви капці порізали на якісь там пімпочки і збити те лайно літаюче. Нічим буде. Виготовлення займе лічені хвилини, якщо не рахувати час фарбування та підсихання, довше буде прибирати після роботи, ніж робити. Інструменти, які знадобляться, бачите на екрані. З матеріалу краще ось таку дощечку для ремонту. Або інший твердий пінопласт, полістирол і тому подібне. Епоха радіоприймачів закінчилась, зараз радіо у смартфонах. Тому впевнений, що в гаражі, на горищі знайдете роздвижну антенну радіоприймача. Берете з антени секцію потрібного вам діаметру і довжини, вона слугуватиме свердлом. Затискаємо в електродриль отой обрубок антени потрібного діаметру, тільки попереджаю, затискаєте лагідно, не сильно, як ото берете молодицю за груди перший раз. Бо антена по мордяці не дасть, а сплющитись може, воно вам треба. Далі висвердлюємо. Витягуємо антенну і видавлюємо то, що висвердлили. Щоб було гарно, не гірше, ніж у китайців, наждачним папером акуратно заокруглюємо краї. Тепер залишається намітити майбутній отвір, в який буде просовуватись антенка поплавця. Робите голкою, свердлом чи шилом, різниці немає. Головне, щоб отвір був за меншим, ніж діаметр антени. І та пімпочка надійно сиділа без клею. Запитував мене один чоловік у коментарях, чим то пофарбувати, щоб пінопласт фарба не з'їла. Так як мені довелося жити в часи слави КПСС, дядька такого пам'ятаєте, а в ті часи був тотальний дефіцит, тому у всьому викручуватись було необхідно самостійно. Робили самі поплавці з пінопласту і придумували технології фарбування. І була така рибацька технологія. Пінопластовий поплавок перед фарбуванням покривали одним-двома шарами клею ПВА. Клей ПВА, думаю, у дочки, внучки чи сина знайдете. Він підсихав той клей і створював навколо пінопласта таку собі ізоляційну оболонку. Вам прийдеться зробити те ж саме з цими пімпочками.
Після того, як клей ПВА гарненько підсохне, фарбуєте у той колір, який вам до вподоби. Я фарбувати не буду, на дворі дощ, вибачайте. От і все, що хотів розповісти і показати. Хто ще не знає, на каналі є нова опція, розділ «Спільнота». Там можна буде знайти ще щось цікаве. Підписуйтесь на канал і хай ловиться!